Ну, пане Єгоре, тут, знаєте, за <clears throat> скільки там, декілька днів інформаційно, да, що поширилася вже така інформація, певно, що в деяких обласних центрах е, стикаються з такою ситуацією, що органи місцевого самоврядування вже там починають там звертатися до верхніх гілок влади, да, чи або там з, з проханням вплинути на правильний розподіл саме лімітів там по енерго і по енергопостачанню саме до цих місцевих постачальників, аби з метою з'ясувати, які ж все ж таки ліміти. Бо в Запоріжжі ситуація також, знаєте, для пересічного громадянина, мешканця, вона є складною, адже на фоні того, що планових там відключень, які, ну, щодня Запоріжжяобленерго повідомляє саме графіки відключень, але до цього додалося все ж таки аварійні відключення, і просто людей трохи бентежить, коли ці відключення стали там по дев'ять-десять годин протягом, да, що і ця ситуація, можна сказати, відносно є новою на фоні того, що просто там в Києві чи в інших регіонах вже воно давно відбувалося, в Запоріжжі ця ситуація наросла там два-три дні поспіль. І ключове, що, знаєте, має таке місце факти, коли, ну, люди як це сприймають, що якесь таке ручне відключення, коли ті об'єкти, яких там не було, наприклад, там в переліках по чергам відключень, вони чомусь починають від... вимикатись. Звичайно, на це все є певні пояснення, але напевно маємо, знаєте, таку ще проблему саме комунікації енергопостачальників та місцевої влади з, з мешканцями міста.
А якось пояснює місцева влада, чому несправедливе відключення? Чи є на те об'єктивні причини? Ну, там почерговість ліній, заживлення цих ліній?
Ну, тут, <clears throat> пані Анна, є основне пояснення, де що там, звичайно, що будинки і певні там квартали, які під'єднані до критичної інфраструктури, вони не мають там вимикатися через відключень, взагалі технічну неможливість їх окремо від'єднатися. Це повідомляється одразу людям. Але на практиці бачимо, що там, наприклад, через день-два раптом ці будинки, мешканці яких вже звикли, що в них є постійно світло, стикаються з тою проблемою, що раз воно тільки пропало, причому що в аварійному порядку. І, знаєте, знову ж таки повторюсь, через таку собі комунікацію,